Книга Еклезіаста, 7 глава, 10 вірш. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці, бо не з мудрості ти запитався про це. Амінь. Сідайте, будь ласка. Подяка нашому Господу за те, що дав нам прекрасну можливість бути в Його домі, для того, щоб принести на руках молитви свої потреби, послухати Його Слово для нашого життя. І не менш важливо, так як ми з вами підходимо до закінчення року, проаналізувати і готувати своє серце на наступний тиждень, аналізувати про всі Божі благословення до нашого серця, які Він проявив до нас в цьому році. І досить цікаве місце. Кожного разу, коли його читаєш, завжди, знаєте, така проходить ностальгія з тим, що починаєш згадувати декілька років назад. Ну, якщо говорити вже за більш, можливо, старших людей, то, можливо, порівнюючи там 10 або 20-ліття назад, коли, як нам здавалося, тоді було набагато краще, легше, можливо, і курс, можливо, був більш такий приваблений, і, можливо, якась стабільність була. Одним словом, знаєте, виникає така десь спокуса говорити про те, що ті часи колись були кращі, хороші, ідеальні. Але Слово Боже говорить, що не потрібно так говорити. Оскільки в ті часи так само були негаразди, які ми проходили, але чомусь за них ми не так згадуємо. Завжди, коли ми дивимося в минуле, завжди щось згадується або пам'ятається більш хороше. Тоді, знаєте, виникає таке питання, чому нам це притаманно, або в чому справа, чому ми можемо ставити собі такі запитання? І відповідь досить проста. Нам легше обертатися на минуле, бо ми знаємо, як ми його пройшли. В нас зараз, коли ми проходимо наше життя, завжди виникають якісь труднощі, можливо, нас щось лякає, те, що нам зараз недоступне або невідоме, оскільки ми не знаємо, як це обернеться для нас. І я вам скажу, що це нормально. Переживати за те, що ми зараз проходимо. Але, дивлячись в загальному, я би хотів сьогодні поговорити про такі приховані благословіння. Якщо ви були уважні до тих пісень, які ми співали, то в загальному всі вони говорять про те, що самим великим нашим благословінням для нас являється те, що ми є дітьми Божими і ми не самі. І, в принципі, всі наші благословіння, вони якраз будуть в цьому і знаходитися. Звичайно, коли Старші люди згадують більш давні часи. Це приємна пора, тому що людина могла бути молодою, можливо, більше сил, більше можливостей. Але тим не менше, Господь не закликає нашу увагу на те, щоб ми лише думали про такі часи, коли було добре, можливо, нашому тілу. Слово Боже говорить про те, що незалежно від вашого віку, з Господом кожен день може бути для вас благословінням. І тому на порозі от такого, знаєте, можливо, як вже на зустрічі Нового року, я би хотів, щоб ми перед тим, як будемо молитися, почали аналізувати пройдешній рік. І тому тема моєї проповіді так і звучить «Приховані благословіння». Перше, на що хочу звернути нашу увагу, що незалежно від обставин та можливостей, які ми можемо проходити, ми отримали Божий мир у своїх серцях. Брат Юра на початку згадав дуже важливий момент, що неможливо, або навіть так сказати, важко обманути своє серце в тому, що в таких важких обставинах людина може говорити, та мені якось, знаєте, все рівно, я маю мир у серці. Ні. Мова не йде про те, що серце людини, воно має бути таким нейтральним абсолютно до всього. Але ми говоримо про не людський мир, а саме Божий мир. Оскільки Господь, який має абсолютну владу над всім, Він дає нашому серцю мир. І тому в Євангелії від Івана 14:1 сказано: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, говорить Христос». В Колосянам 3:15 продовження цієї думки говорить: «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте». Виявляється, коли Бог дає нашому серцю мир, ми не можемо бути невдячні. А саме про це ми зараз говоримо, розважаємо, наскільки важливо дивитися на ті благословіння, якими нас Господь обдаровує. І за час війни і цих всіх страждань, через які проходить наша країна, кожен із нас особисто, скільки багато хотіло, знаєте, так, повністю вкрасти наш мир із нашого серця. Але замість того, щоб, знаєте, впадати в якусь таку депресію або намагатися знайти якось самими шляхи вирішення якихось ситуацій, ми з вами маємо можливість приходити до того, хто має абсолютний мир. І в чесності зараз ми також можемо свої потреби приносити до Господа.
говорити те, що турбує наше серце. Оскільки це є така обітниця, яка говорить, що нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, говорить Христос. Нехай мир Божий панує у ваших серцях. Диявол завжди буде намагатися звернути нашу увагу від Господа. Але Слово Боже закликає нас, що мир Божий нехай панує в наших серцях. Можливо, ми можемо звикати до всіх тих благословень, які Господь дає у нашому житті. Але сьогодні я пропоную нам, знаєте, так, подивитися більш обширно на пройдений рік, на ті, можливо, обставини, через які ми особисто, наша сім'я, змогли пройти, наша церква і в загальному вся країна, для того, щоб, знаєте, не говорити десь так в людському розумі, що минулі роки були кращі. Якщо ви уважні до звернення президентів наприкінці року з привітальними словами, то кожен із них говорить, що цей рік був непростий. І знаєте, коли ти так подивишся декілька відеороликів, які говорять там кожен президент, цей рік був непростий, то ти вже можеш порівняти, який рік був дійсно добрий, який був дуже простий, ні, цей був дуже складний. Але не до цього я хочу закликати нас, і не до цього нас закликає Слово Боже. Воно закликає нас до того, щоб дивитися, чим Господь нас обдаровує, що Господь готовий давати нашому серцю для того, щоб ми могли правильно і з розумінням відноситися до тих часів, в яких ми живемо. Оскільки не лише Господь дарує нам мир у своїх серцях. Друге, на що хочу звернути нашу увагу, що незалежно від обставин та можливостей, ми отримали від Господа радість. І також Слово Боже в Псалмі 29, 12 вірш, сказано такі слова. 29, 12. Ти перемінив мій плач, ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. Можливо, це звучить не зовсім зрозуміло або, можливо, неприємно. Проте Господь дуже часто використовує неприємні часи для того, щоб подарувати нам щось надзвичайне або прекрасне. І коли мова йде про те, що в країні або не лише в наших інших країнах йде війна, то, звичайно, не йде мова про те, що в війні є щось добре, щось прекрасне. Війна, вона завжди несе в собі смерть, вона завжди несе в собі горе, душевні рани, розлуку.
і багато іншого горя. Проте, подивіться, скільки багато благословінь ми отримали під час війни, кожен особисто. Скільки багато Господь прикладав добра до нашого серця, дарував нам той же самий мир. І більш того, в таких важких обставинах Господь допомагав нам радіти. І Слово Боже, воно пронизане прикладами, коли люди проживали важкі часи. Але Господь допомагав їм це проходити, і для них це було, як вже знаєте, сказано пізніше, або дивлячись на пройдений шлях, для них це було вже приємно і радість. Але на даному етапі свого життя всі ці люди, вони не відчували цієї радості. Можливо, так само, як і ми можемо не відчувати. В чесності, згадуючи про Йосипа і про ті всі його страждання, які йому необхідно було пройти через полон, через знущання, просто стати рабом і відмовитися від того, що в тебе є вже вільне життя. Але подивіться, його любов до Господа, вона зберегла його в тому, що Господь допоміг йому дійти до надзвичайної цілі для його життя. Можливо, якби Йосип не був такий відданий і вірний Господу, він би не отримав це становище, бути прем'єр-міністром в Єгипті. Свого часу Давид також зазнавав гоніння зі сторони Саула. І, здавалося б, помазаний цар, який має правити, який має керувати вже країною, тим більше, що попередній цар, він вже втратив цю всю можливість, він веде неправильно народ, але замість того, щоб добиватися свого і стояти на своєму, він в упокоренні вибирає цю дорогу, на жаль, для нього неприємну, дорогу гоніння, дорогу знущання. Але чим це обернулося для нього? Зараз ми з вами можемо читати просто надзвичайні псалми, які можуть показувати всю біль Давида і в той же самий час показувати всю свою залежність від Господа. І як результат Господь благословив його царюванням і тим, що його серце було по бажанню Господа. Даниїл, в свою чергу, також зазнавав загрози для свого життя. Він отримував гоніння за свою віру і дійсно він дійшов аж до смерті. Перед ним постав смертельний вирок, і він з Господом вирішив це пройти. І як результат Господь відкрив двері для віри по цілому Вавилону.
Його бажання бути з Господом, бути вірним Його Слову, триматися Господа, воно допомогло йому пройти важкі обставини. І Бог використав цю можливість для того, щоб народилося щось надзвичайне. Знаєте, я не хочу десь говорити про те, що з Господом у вас все буде добре, у вас не буде ніяких проблем. Ні, мова про це не йде. Навпаки, коли ми слідуємо за Господом, ми дуже часто зіштовхуємося з несправедливістю, стражданнями. Тому що цінності цього світу, вони не побудовані на Бозі. Вони побудовані на власному егоїзмі, і нам важко жити в цьому світі. І про це нам Писання також говорить, що якщо тобі важко в цьому світі, світ тебе не приймає, це нормально. Тому що світ також не приймав Христа. І врешті-решт, самий яскравий приклад, коли людина зазнавала, знаєте, такі страждання, це Христос. Месія, який був посланий Богом, який прийшов для того, щоб дати людям вічне життя. Люди навіть це не поцінували, нехтували ним, знущалися з нього, глузували з нього. Духовні лідери, які би мали стати в проломі разом із ним, взагалі вважали його за противника Бога навіть. Але Христос завдяки своєму упованню на Небесного Отця, завдяки своєму рішенню триматися Господа, Він пройшов весь цей шлях. І ми можемо бачити, що були моменти, коли йому було непросто. Ми можемо побачити, що Христос дійсно переживав обставини, коли Він молився до Господа: «Господи, забери від мене». Тобто Він зіштовхувався з тим, що йому було важко. Але як результат Його жертви ми всі з вами отримали вічне життя. Визволення від рабства гріху. А Христос в той же самий час, Він отримав ще більше похвалу і ще більше славу, що вже жодне коліно воно не може не прихилитися перед Господом. І можна багато інших згадувати біблійних прикладів того, коли люди проходили через непрості обставини, і Господь використовував їхнє життя для конкретної цілі. Можливо, можна тут поставити ваше або моє ім'я через, можливо, такі утиски, які ми проходимо, або якісь інші важкі обставини. Але всі ці важкі обставини, вони завжди породжують з Господом щось добре. Щось те, що може викликати радість. І навіть, знаєте, така біда, як втрата здоров'я, вона вже спонукає людину цінувати те, що в неї залишилося. І більш того, більш старші люди вже не просто цінують те, що в них залишилось, а вчать інших цінувати, діляться досвідом. Так само, коли мова йде за якісь втрати, чи матеріальні, чи інших якихось речей, коли ми з Господом, це завжди нам обертається в досвід. І ми вже, знаєте, дивимося не просто як на втрачені можливості, те, що, можливо, було близько нашому серцю, а на можливість стати кращим. І, можливо, якась невдала зроблена робота. Це можливість покращити свою майстерність. Замість того, щоб, можливо, знаєте, так, я в своїй сфері роздумовуючи, замість того, щоб десь гніватися на самого себе, можливо, чи якось десь на людей, з Господом ти розумієш, що є можливість проаналізувати свою роботу, подивитися, що було зроблено недобре, і стати кращим у цій справі. Іншими словами, коли ми усвідомлюємо, що наше життя у Божих руках, тоді не лише Божий мир панує в нашому серці, і Господь допомагає нам проходити через важкі обставини, але Бог спонукає наше серце бути радісним, тому що незалежно від обставин, Бог все використовує для нашого блага. І в Якова, 1 глава, 2 по 4 вірш, говорить такі слова, що «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали». Загальний принцип, який говорить нам про те, що в Господа нічого немає просто так. Можливо, дивлячись на пройдешній рік, хочеться більше сказати, що було дуже багато поганих моментів. Але, можливо, вони зробили з нас хорошу версію, кращу версію себе. Основна ідея в тому, що необхідно приходити до Господа. Тому що Господь дає нам ці всі такі, знаєте, приховані благословіння, особливо в такі важкі і, можливо, несприятливі обставини. Третє, на що хочу звернути нашу увагу, що незалежно від обставин та можливостей, те таке приховане благословіння, яке ми отримали від Господа, це надію. Надія – це те, що так сильно зараз потребують всі люди. Надію від того, що дійсно ми пройдемо через цю війну. Ми отримаємо визволення, Господь допоможе нам через це пройти. Надію про те, що наше життя, воно не буде марним. Що наші діти будуть слідувати за Господом, що наша церква може бути хорошим світлом для нашого міста і взагалі. Слово Боже говорить, що коли людина ставить свою надію на Господа, вона ніколи не буде посоромлена. В Ісаї 26:3 сказано такі слова. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає».
В Псалмі 9:11 також сказано такі слова. «І на тебе надіятися будуть усі, що ім'я Твоє знають. Бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе». І в Єремії 17:7 «Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь – то надія його». Коли Слово Боже говорить про надію, це завжди про невидимий фундамент для нашого серця. І знаєте, тут завжди згадується ця притча про два будинки, які ми всі добре знаємо, які будувалися один на камені, де треба було прикласти зусилля, де треба було попотіти, де треба було, можливо, більше чекати, можливо, проходити несприятливі умови, але все ж таки дійти до цього каменя, до цієї основи і на ньому будувати все інше. Або просто побудувати на піску. Здавалося б, все добре, немає ніяких проблем, немає ніяких утисків. Але коли людина основується на Слові Божому, коли людина кладе свою надію на Господа, Слово Боже говорить про те, що вона приречена на успіх. І так же само, або протилежно, коли людина кладе свою надію на особисті сили, або коли людина кладе надію на інших людей, можливо, на інші країни, можливо, на якісь, в нашому випадку, більш потужні країни, які можуть нам допомогти, а не кладе свою надію на Господа, то така людина, на жаль, приречена до неуспіху. Адже у Римлянам 5 глава 5 вірш говорить, що надія не засоромить, бо любов Божа виявилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Тобто, надія не засоромить. Це те приховане благословіння, яке Господь проявляє до нас і також на протязі цього пройдешнього року. Скільки багато було обставин, коли нам здавалося, що зараз не кращі часи. І знаєте, Бог дарує таке, якесь невидиме благословіння для нашої душі. Через Слово Боже, через молитву. Зміцнення твого внутрішнього чоловіка, твоєї душі, для того, щоб допомогти тобі пройти через непрості обставини. І вже разом із цим ти розумієш, що твоє життя, воно не просто так. Господь проводить тебе через ці всі обставини не просто так. І це спонукає тебе радіти. Це спонукає особисто моє серце дякувати Господу за те, що Він абсолютно ніколи нас не залишає. І знаєте, дуже потужним і правильно було на початку війни хороші проповідники, брати наші, говорили про те, що коли люди масово виїжджали з України, говорили про те, що Бог не виїхав з України. І дійсно, ми могли побачити це на протязі останніх 2 років, наскільки Господь потужно скликав людей зі всього світу для того, щоб допомогти підтримати. І також спонукає наші серця для того, щоб ми не були байдужими один до одного. Наша надія на Господа, вона ніколи не посоромить. І останнє, на що хочу звернути нашу увагу, що незалежно від обставин та можливостей, в Господі ми можемо отримати хорошу пам'ять. Можливо, це не таке важливе або не таке, можливо, цінне, як там надія, мир, радість. Але дивлячись на основний текст, який я зачитав, говорить про те, що в нас є все ж таки така спокуса, знаєте, забувати. Забувати за те, що Господь перед цим робив в нашому житті. В Псалмі 104, 5 вірш говорить такі слова. «Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його». І Слово Боже, воно неодноразово звертає увагу своїх читачів на дієслові «пам'ятай». Іншими словами, прокручуй у себе в голові, нагадуй собі, вивчай на пам'ять. А що слід пам'ятати? До чого нас Слово Боже закликає? Що слід пам'ятати? Можливо, все ж таки минулі роки, вони, які були такими, знаєте, поганими, або цей пройдешній рік, можливо, вони не були взагалі для нас такими поганими. Можливо, можливості, які ми втратили, і, можливо, зараз думаємо, що так шкода, що те не сталося, те не сталося. З Господом Бог допомагає нам побачити, що коли наша надія є на ньому, наше життя, воно не буде просто марним. Господь завжди буде нам допомагати. І подивіться, скільки Його Слово пронизане практичними порадами для нашого життя. В частності, сьогодні ми з вами всі тут зустрілися для того, щоб послухати, що Господь хоче сказати нашому серцю. І, можливо, сьогодні слід проаналізувати своє серце. Можливо, зараз, наприкінці, напередодні Нового року, ми можемо бути засмученими тим, що все погано. І в дійсності ситуація неприємна, я це не оспарюю. Але коли наша увага зосереджена на всіх тих благах, які Господь робить у нашому серці, це побуджує наше серце бути вдячним. І більш того, це дає нам силу йти далі. Можливо, Господь для кожного з нас має свою дорогу, свій план, свою ціль для того, щоб Його ім'я ще більше прославилося.
Тому, перед тим, як ми будемо молитися, пропоную, дійсно так, знаєте, серцем прочитати ще раз 104-й псалом із 1 по 5 вірші. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукуйте Господа і сили Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Тому давайте Йому воздамо за все славу, за все, що Він так добре робить в нашому житті. Йому слава. Амінь.